Я Веретельніков Сергій Михайлович, пенсіонер. Мешкаю в селищі Малинівка. Внаслідок бойових дій Росії на моїй садибі було декілька прильотів, внаслідок чого були зруйновані хазяйственні постройки, були зруйновані теплиці. І благодаря Карітасу були виділені кошти мені для ремонту моїх теплиць. Я використовую в своєму домашньому сільському господарстві. Це суттєвий дохід для мене. І е, зараз я проведу ремонт, і дасть, це дасть мені змогу вирощувати овочі раніше, чим зараз я в цьому році проводив цю роботу, і отримати більший дохід, а також реалізувати частину продукції у селі у нас, в місті Чугуєві, виконуючи продовольчу програму. Ну, пасікою я займаюся вже майже десять років, навчався трошки, їздив на курси по бджолярам. Пасіка в мене невелика, ну я серйозно відношусь до цієї роботи, підсіваю траву. Пасіка знаходиться в мене в екологічно чистому місці. У нас рядом ліс, луки, майже нема полів, і це дає змогу збирати дуже запашний і е, якісний мед. Помимо цього, я зараз займаюся продуктами бджоловодства, їх переробкою і реалізацією. Це і перга, це і пилок, мед, воск, прополіс. І на сьогодні е, маю навики вироблення біологічно активних препаратів на основі рослинних олій, на основі фруктів, рослин. Це дає змогу, помимо меду, продавати настоянки, креми, бальзами, які прості, але дуже користуються попитом серед людей. Це і для зовнішнього захисту, і рук, і ног, і це дає змогу також мати певний дохід від цієї діяльності. Я почав малювати, можна сказати, двадцять років, коли захворів тяжко. Ну, як воно, відкрився якийсь там хист, талант. І в мене двадцять років тому назад була, хлопці приїхали так, говорять, та що ти вдома сидиш, давай ми тобі виставку зробимо. У мене була виставка у Чугуєві.
І я якось е, привіз сюди художників чугуївських, і хлопці ото сказали: а що ти сидиш, давай щось роби. Да, ти не навчався, ну, є якийсь хист. Ну і коли йде дощ, коли йде сніг, коли холодно, коли е, жарко, трошки малюю, трошки рідний край. Ну, для себе, для друзів.